Друзі, всім доброго дня! Вітаємо вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів. І сьогодні у нас у продажу Hyundai IONIQ, повністю електричний автомобіль. Автомобіль у нас 11 місяць 2019 року. Тобто, фактично, автомобіль виїхав на дороги загального користування майже в 2020 році. Пробіг автомобіля становить 80 тисяч кілометрів. Пробіг 100% оригінальний, підтверджений сервісною книгою, випискою з РДВ, також багатьма іншими документами. В описі під цим відео, як завжди, буде вказаний VIN-код автомобіля. Будь ласка, можна перевірити за допомогою будь-яких платних сервісів, CarVertical, Авторія. Також можна зробити запит до офіційного дилера або безпосередньо під час огляду транспортного засобу за допомогою комп'ютерної діагностики. Будь ласка, без жодних проблем, до пробігу ніхто не лазив, нічого там ніхто не крутив, не підмотував. 80 тисяч оригінального пробігу. Це, зауважте, не ті пробіги, які ви бачите на автомобілях на авторі, які там коштують 11-12 тисяч і по 50 тисяч пробігу. Ні, це 100% оригінальний пробіг. Автомобіль має батарейку ємністю 28 кВт годин і двигун потужністю 88 кВт 120 кінських сил. Надзвичайно гарне поєднання. Цього двигуна і динаміки вистачає автомобілю просто з головою. Для тих, хто користувався електричками, знають, що вся потужність і весь крутний момент доступен вам з першого дотику на педаль акселератора. Автомобіль у нас знаходиться в такому неймовірному, гарному білому кольорі. Виглядає просто чудово, дуже багатий колір, дуже практичний колір.
Повірте мені, на жаль, камера не в змозі передати, але колір просто неймовірний. Автомобіль не має жодних серйозних якихось подряпин, вм'ятин і тому подібне. Була невеличка притертість на бампері. Підібрали фарбу, підточкували, сполірнули і все. В очі не кидається, нічого робити не потрібно. Автомобіль знаходиться на оригінальних легкосплавних 16 дисках. До речі, хочу звернути вашу увагу, наскільки Hyundai все ж таки, скажімо так, з якою увагою відноситься до деталей. Тобто у нас автомобіль білого кольору і диски автомобіля пофарбовані в білий колір. Тобто це, я вважаю, компанія націлена на клієнта. Це дуже-дуже зроблено дуже гарно. Гума у нас Michelin 205 55 R16 в гарному стані. Попереду 23 рік, позаду, здається, 20-й. Гума в гарному стані. По кузову. Автомобіль у нас весь в рідній фарбі, жоден елемент кузова не фарбувався, жоден болтик не відкручувався, всі вікна в автомобілі рідні, включаючи з лобовим. Зараз швиденько пробіжимося товщиноміром, щоб підтвердити мої слова, що дійсно автомобіль весь в рідній фарбі. Неймовірний просто колір. На даний час пороги у нас пластикові. На даний час Hyundai IONIQ набирає популярності, тому що ціни на них стали дуже і дуже доступні і лояльні. Тому зараз ці автомобілі все більш частіше замовляють. Це дуже комфортний автомобіль, дуже практичний, у нього велика колісна база у цього автомобіля. Він надзвичайно м'який, надзвичайно комфортний. Для тих, хто вперше на нашому каналі, нагадаю, що я являюсь власником точно такого самого Іоніка. І повірте мені, даний автомобіль від керування і володіння ним приносить лише задоволення. Так, зараз, о, ось так, і позитивні емоції. Жодного разу я ще не пожалкував, що придбав собі саме Іонік. Насправді, в даному бюджеті, на мою суб'єктивну думку, це просто лідер у своєму класі. Тому що жоден інший автомобіль за ці кошти не дасть вам такого комфорту, не дасть вам такого запасу ходу, такого запасу надійності. Тому на даному автомобілі SOH батарейки становить 100%. По всім ячейкам все просто ідеально.
Наприклад, Golf 36, він буде коштувати дорожче з таким пробігом, а запас ходу буде мати приблизно такий самий. Зоя, наприклад, вона набагато менше місця, і по комфорту це зовсім інша машина. Ліф, на мою суб'єктивну думку, знову ж таки, це найгірший вибір. Тут у нас пластик, тому що батарейка в Ліфа деградує з усіх конкурентів найбільше. Тому, на мою, знову ж таки, повторюсь, чисто суб'єктивну думку, Іонік просто лідер у своєму класі. Так, зараз швиденько пробіжимося по проємах. Нагадаю, тут є крапочка. Будь ласка, звертайте увагу, щоб не було непорозумінь потім. Ось так. Автомобіль має європейський порт CCS2 Combo, тобто це у нас тип 2 і швидкісний CCS порт. У нас є дуже і дуже багато відео з тестами автономності цих автомобілів. Так само є тест автономності конкретно цього автомобіля і тест заряджання. І цей автомобіль здатен в піку приймати потужність на зарядних станціях до 67 кВт. І це, повірте мені, це просто неймовірні показники для автомобіля з батарейкою 28 кВт. Це дозволяє цьому Іоніку від 10 до 94% зарядитися за 24 хвилини 26 хвилин. Десь так, 24-26 хвилин. Точно не пам'ятаю зараз цифри, але відео є на каналі, тому це просто неймовірні показники для автомобіля з батарейкою 28 кВт. Для порівняння, Hyundai KONA, Kia Niro в піку можуть приймати 76 кВт, маючи при цьому батарейку 64 кВт години. Ось так, і останній прийом. Тобто, як я і казав, автомобіль у нас абсолютно весь в рідній фарбі, жоден елемент не фарбувався. Стосовно запасу ходу даного електромобіля, знову ж таки, повторюся, що у нас є дуже багато відео на каналі про тести автономності у різних іоніків, в тому числі і нашого, і цього, в різних погодних умовах. Скажу так, тому що є люди, які Не розуміють все ж таки, що таке прогнозований запас ходу. Тому давайте я розкладу, скажімо так, по комірках. Якщо це літо, траса, швидкість у вас буде 90-110 км з увімкненим кліматом, з кондиціонером, даний автомобіль по трасі зможе проїжджати так само і по місту до 250 км, тобто 230-250 км, а то і більше вам буде 100% доступно. Міжсезоння, тобто це приблизно 15-17 градусів. Якщо ви будете рухатися з увімкненим кліматом, знову ж таки траса, швидкість 90-110 км, вам буде доступно 210-220 км. Також, знову ж таки, відео є на каналі. Якщо температура у вас 5-7 градусів, там 0, тобто приблизно до нуля, не мінусова, по трасі з увімкненим кліматом, з увімкненою пічкою, з при швидкості 90, знову ж таки, 110 км, автомобіль буде проїжджати приблизно 180-190 км. Якщо у вас температура буде мінус 3, наприклад, мінус 2, 0, мінус 1, знову ж таки з пічкою, з увімкненим кліматом, по трасі, швидкість 90, 100, там 110 км на годину, автомобіль це буде проїжджати, якщо десь в середньому 170 км. Якщо ви будете їхати швидше, якщо буде дощ, якщо буде зустрічний вітер, автомобіль може проїжджати менше. Якщо ви не будете правильно користуватися рекуперацією, якщо ви будете різко гальмувати, різко стартувати, автомобіль буде проїжджати менше. Тобто все залежить від дуже-дуже багатьох факторів. Орієнтовні цифри я зараз назвав, тому, будь ласка, орієнтуйтесь приблизно на ці цифри. Знову ж таки, для батарейки в 28 кВт, влітку запас ходу до 250 км, це траса, це найнесприятливіші умови для електромобіля. Тобто в місті автомобіль буде проїжджати більше, ніж ті цифри, що я назвав. Тобто я рахую, це дуже і дуже гарні показники. По комплектації у нас автомобіль в комплектації комфорт. Це не топова комплектація, не преміум, але, як я вже неодноразово казав, в даному автомобілі є повний пакет опцій, якого більш ніж достатньо для повсякденного комфортного використання автомобіля. Тут у нас лінзована оптика, денні ледовські ходові вогні. Також автомобіль має тепловий насос. Автомобіль має адаптивний круїз-контроль з функцією утримання в смузі, підрулювання в смузі. Також у нас автомобіль має LED денні задні ліхтарі. Автомобіль має безключовий доступ. Також у нас є Задні парктроники, камера заднього огляду, підігрів скла, звісно. Автомобіль має 4 склопідйомники, підігрів дзеркал, електрорегулювання дзеркал. Тут у нас утримання в смузі, ESP, увімкнення імітації звуку двигуна. Автомобіль має датчик світла. Ой, датчик світла, датчик дощу, пелюстки перемикання рекуперації, мультикермо. Також автомобіль у нас має клімат-контроль, камеру заднього огляду, яка малює траєкторію за поворотом керма. Автомобіль має кнопку старт-стоп. Тобто автомобіль має повний пакет опцій. Так, у нас є електроручник, автохолд і вибір режиму рухів. Тобто, як я і казав, повний пакет опцій, який необхідний для комфортного повсякденного використання. І також для тих, хто любить гарну музику, тут встановлена топова акустика Infinity з сабвуфером в багажнику. Повірте мені, звук дуже і дуже гарний. Тобто, повторюся, що я є власником такого самого Іоніка, також комплектації комфорт. І цих опцій більш ніж достатньо для комфортного користування. Коли ви купуєте автомобіль і обираєте його для себе, ви повинні чітко розуміти, чи є вам сенс платити кошти за ті чи інші функції, чи є вам сенс переплачувати за них, чи будуть вони вам корисні, чи будете ви ними користуватися. Тому обирайте автомобіль саме під вас, під ваші задачі і не переплачуйте лишні кошти. По кузову автомобіль у нас в збереженому стані, 80 тисяч пробігу, стан сидінь. Будь ласка, все в чудовому просто стані, ніяких надривів і тому подібне, стан підлокітника. Кермо у нас як нове, нічого не затерто, жодна кнопочка не потерта, не витерта, не подряпана. Тут все у нас чистенько. Стан центральної консолі просто неймовірний. Тут у нас ні від ременя нема, ніяких сколів, абсолютно чистенька, біленька, накладки на порогах. Так само тут. Жодного натяку на те, що тут бились ременями, як зачастую це буває з автомобілів в Європі. Абсолютно. Так само накладки на пороги. Всі резиночки, всі ущільнювачі, все ціленьке. Тобто автомобіль максимально в збереженому стані. Задній ряд. Будь ласка. Комплект ковриків, звісно, два ключі, великий підлокітник.
Також величезний плюс Іоніка – це велике багажне відділення. Ось так тут у нас виглядає пластик. Ціленький, нічого не побито, не понищено. Шторка у нас працює. Велике багажне відділення. Сабвуфер. Ось так тут все виглядає. Маємо два кабеля, швидкісний від домашньої розетки. Тут у нас знак аварійної зупинки, аптечка, жилетка, компресор, піна, тобто повний комплект, який йде з заводу на цьому автомобілі. Все абсолютно присутнє. Так само тут. Максимально в збереженому все стані. Чистеньке, біленьке. Ще раз повторюся, колір просто неймовірний і дуже-дуже нарядний. І тут. Ось так тут все виглядає. Ось так. Стан сидінь, стан центральної консолі, всіх вставочок. Все просто в чудовому стані. Видно, що за автомобілем дивилися, автомобіль любили, ніхто над ним не знущався і тому подібне. Ось такий автомобіль. Ще на один нюанс хотів звернути вашу увагу, що це саме європейський автомобіль з європейським портом, CCS, приїханий з Європи, з європейськими картами, з українськими картами навігації, які тут встановлені. Тобто це не автомобіль з Кореї, це не американський автомобіль, це зовсім інші автомобілі, що корейські, що американські автомобілі. Вони не, скажімо так, не адаптовані під український ринок. Ці автомобілі набагато дешевше. У них, як правило, зовсім інші комплектації, у них нема теплових насосів в принципі. Я ще не зустрічав жодного Іоніка з Кореї, наприклад, який мав би тепловий насос. Для їхнього ринку це непритаманно. Там зовсім інші мовні пакети. Тобто це абсолютно, абсолютно різні автомобілі і коштують вони інших грошей, вони набагато дешевше. Звертайте, будь ласка, на це увагу при виборі автомобіля. Ну, будь ласка, даний автомобіль наразі є у доступі, доступний до резервування. Кого зацікавив цей автомобіль, будь ласка, телефонуйте. Відповімо на всі ваші запитання. Приїжджайте, дивіться, підключайтеся, перевіряйте. VIN-код, вся детальна інформація буде в описі під відео. Також в описі під відео буде посилання на наш телеграм-канал, групу у Вайбері, де ми публікуємо всі наші актуальні автомобілі, які вже в Україні, або ті, які куплені і знаходяться в Нідерландах і скоро будуть доставлені в Україну. Приїжджайте, автомобілем будете задоволені 100% і без автомобіля від нас ви не уїдете.
Тому дякую всім за увагу. Кому відео було корисно, сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Гарного всім дня, до нових зустрічей, до побачення.